Сьогодні будемо е, знімати маточники для заключення і для підставки до е, сім'ї, з яких пішли пакети. Ну і, і показуємо, що це таке буде. Температуру зробили ми таку, щоб хоча б до тридцяти градусів, щоб воно не мішало. Ну, от таке вийшло у нас. Пару не прийняло, але це, це добре, достатньо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, ну дев'ять не прийняли, а так і один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, сімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість. Це, ну, це непогано. Ну. Ложимо сюди, тут, тут тепленько, зробили ми для них таке тепле місто. Там знаходяться тепла водичка, зроблена з такими мішочками, з, з кульками води, з температурою десь так біля тридцяти п'яти градусів. І от так. От так красиво ми їх сюди положимо і йдемо на пасіку і красиво їм поставимо. Через два дня будуть виходити плідні матки для запліднення. Так ми ускоримо їхню роботу. І ну, хороші такі от прекрасні маточники. Коротких нема, дуже довгих теж нема, ми всіх вибраковуємо. Отак от.
I just wanna feel real love and love forever. There's a hole in my soul, you can see it in my face.
Ага.
It's a real big place.
Більше воска пішло трошки. От так, обережненько.
В Україні дванадцята година двадцять чотири хвилини. Хеппі ранок зараз знаходяться в Черкасах на хеппі шопінгу. І саме час дізнатися, що ж там у них відбувається на прямому зв'язку у нас Сінькевич та Суботіна.
Хеппі шопінг до Великодня.
Happy Shopping. Великі подарунки.
Партнер проекту Комфі. Комфі. Магазини суперпокупки.
Happy Shopping. Реклама. Happy ранку всем, доброе утро, дорогие друзья, всех с наступающими праздниками. Сегодня Ольга Субботина и Леня Сенкевич в городе Черкасы.
Друзья, мы находимся в торгово-развлекательном центре «Любава» по адресу бульвар Шевченко, двести восемь, дробь один, где вместе с магазином «Комфи» устраиваем а, утреннее развлекательное шоу «Хэппи Шопинг» от Хит эф эм и, как мы уже сказали, от магазина «Комфи».
Все, тепер ми красиво накриваємося. Ну, на, на вулиці десь біля вісімнадцяти градусів, не холодно, але й не тепло для того, щоб не застудити. Все, до побачення. От.
Именно сегодня, если вы придете в магазин
І йдемо на пасіку на вулики.